Доброго раночку, мої дорогі підписники. Я така рада, слухайте. Капуста. О! Якраз я її поливаю. Он тут ближче покажу. Дивіться збоку. Бачите, це цвітна. Це пакчой мій, це знову капусточка. Це я так садила. Тут уже он таке. Тут моя е, золота помідорка. Це по другому разу. Це капія. Зараз ще чуть-чуть я її всю посажу під банки. П'ятилітрові обріжу, посажу. У мене банок море є. От. Бо в стаканчиках її тісно, посажу на дворі. Е, квіточки. Он там дуже гарна квітка. Дивіться, скільки ще баклажан у мене. Ох, запаслась, кажу, посадить нема де. Отут я посадила помідори. І оця цибуля, ще, може, два-три дня, я її, порей, я її отут посередині посажу. Отут, що робить? Одне на одного сажу. Треба було робити не чотири ряда, а п'ять рядів і з тої, і з тої сторони. Коротше говоря, дивіться, висадила баклажани. Оце вчора посадила до крана, посадила вчора. Гарно. Оці дві раніше для проби, чи не померзнуть, бо всі казали, померзнуть. Тут пекіночка, потім вона вирветься. Баклажанчики, всі різні сорти. Гляньте, то там візьму, то там візьму, то там. Отам, де порожнє місце, це вже я повиносила ячейки. Ці я вже вирішила сто процентів. Отам під капустою, під заборчиком, ну, під фундаментом посажу. Сьогодні куплю ленту, сусід мені доставить. Оце помідори дуже гарні. От, дивіться, як поливається. І пішла я далі садить. Дивіться, де сажу. Отут, де моя пекінка, поробила ямки отою штучкою. І сажу пекінка, не буду вже її ждати, щоб вона вже така, така, така велика була. Повирізаю її раніше. До кінця, бачите, рядочка досадила вже. Оце осталось мені посадити тут раз, два, три, чотири штучки зараз посажу. І все, гляньте, коренева, коренева. Ех, яка я господиня крепка. От. Тут теж капуста, тут вже повиривала трошки пакчоя. Це цвітна капуста, а там вже береться в головочки. Зараз вам покажу теж. О, дивіться. Я ж завжди говорю правду. Бачите, як в головочки вже береться. Вечором мушу все пополоть, бо зараз їду на педикюр. Треба себе. Сьогодні день любить мене. <laughs> Саму себе, але я вже шести годин люблю себе. Курей почистила, все поприбирала, в свиней почистила. Люблю себе, капець. <laughs> Вечором треба прополоть. Гляньте, в головочки вже скручується капусточка. Деякі тільки сіють.
Оце після ранньої капусти я собі думаю. Гляньте. Це цвітна, оце два рядочки ранні. Після ранньої капусти треба буде теж щось посадити, може вже посіять, може які помідорки посіять, такі супер-супер. Треба знову мені звернутися до Раїси Євтушенко. Явтушенко. Вони, це жіночка. У мене всі помідори в цьому році від неї. Вона має хорошу розсаду. Мабуть, я до неї звернуся на консультацію, чи ще можна підсіяти на пізні помідори на осінь. Але зілля. Буде в мене сьогодні робота. Бачите, з кожного цього беру потрошки. Оце, так, де-то тут до, цю, до цієї троєчки. До цієї троєчки. Троєчка, це вже друге. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Білих, білих посадила саме найбільше. Коротше говоря, сажу я. Ну, дайте ще пройдемося біля перчику. Таблеток напилася, слухайте. Ой. Ходить не можу, коліно болить, рука болить. О, дивіться, ну. Може, зараз ще вспію епіном обробити. Антистресант, щоб так йому, їм не було гаряче крепко. Оці вже помідорки поприймалися, вже нижні треба листочки ці пообривати. О, бачите, такі помідорки. Були такі тоненькі, як садила, а вже на людей стають похожі. Бачите? О. Ой, зачепила листочка, да так пахне. Вчора так капельку тут по центру пройшла й сапкою, але потім і позатоптувала. Любо подивитися, слухайте. А, і ці штуки, бачите? Треба почепити сьогодні останні штуки, бо тому що це, мабуть, комарі, я думаю, почіплялися. Е, Получиться мені. Треба вирвати останню редьку, просапати. Але тут, дивіться, досаджені помідорки. Один, два, три. Один, два, три. Тут один. Ще два штучки посажу. Оце то натикаю. Казала, буде рідко. Але ж мене так завжди кажеться, а робиться по-другому. Дивіться, ну, яке золото. Це вроді би кібіц. А ні, це не кібіц. Кібіц з тої сторони, а це вже що? Це може батяня? Все перепутала, вже не знаю, який це сорт. Чесно говоря, тут то є етикеточки. Бачите, який пакчойчик. О, такий добренький мені і салатик, і жару його. А це ти куди поліз? Кудись поліз, бо тут був холодок, йому закривало. Так, треба виключати цей полив. Хожу, говорю, а воно собі працює. Яка краса! Оце кібіць. О. Бачите, який гарний. Дивіться.
Дзвоню я сьогодні, пишу повідомлення я сьогодні Раїси Явтушенко. сто процентів. А це у мене зламалась помідора. Гляньте, я її не обрізала, то таке засохше. І росте, гляньте, ну, росте корінчик. Отаке. Пішла я садить баклажани і пішла я готуватися, бо мені на педикюр. Чотири штучки тут осталось досадити. Все, бажаю всім самого найкращого продуктивного дня. Бажаю всім вам здоров'я і вашим сім'ям. Бажаю, щоб вам праця приходила в радість, так як мені. Я могла б і посидіти, мені вже два місяці на таблетках, таких конкретних, і уколах. Але мені сьогодні встала в шість годин, пішла, все поробила, прибігла в тепличку, зараз форточки пооткриваю. Все, і поїду. Отаке. Бажаю вам добра, щастя і миру. Саме головне. Оце тільки що посадила. О, зараз досажу. Вони не боліють, тому що перевалка йде, корінь не оголений, тому що посіяні в стаканчики. О, хватить уже тут вам поливатися. А це посія... посадила два огірочки для проби. Дайте збільшу. Посадила два огірочки, чи замерзнуть. Бо кажуть, мороз, то да сьо. А це, гляньте, ну це сьогодні тако листочок зробив. А що таке, може, перелила вчора вечором? Ну, коротше, нижні листки то таке. О, саме головний урожай. Но перед тим, як садити сьогодні огірки, я все прополю. Салати я оставлю, хай доростають, вони мають головочки піти. І цей має головочки піти, цей іспанський, цей називається, в Іспанії називається італьяно, він такі довгі головочки робить. Пакчойчик мій. А ну загляну в бочку, що там треба додати воду чи ні. Ого, конкретно викопало. Коротше, із трьохсот осталося сто літрів може. Перекриваю, гляньте. Перекриваю, перекриваю. Золото. Все, щасливенько вам всім. Трудимося.